Чи відчували ви колись, що ніби бачите більше за інших, але водночас швидше втомлюєтеся від цього світу? Якщо у вас число долі 11, це не випадково. Майстер число долі 11 – одне з найпотужніших і водночас найскладніших чисел у нумерології. Воно поєднує в собі енергію двійки та посилену духовну вібрацію, що робить людину надзвичайно чутливою до світу, людей і тонких процесів. Люди з числом долі 11 мають сильну інтуїцію, часто відчувають події ще до того, як вони стаються, і здатні тонко зчитувати емоції інших. Саме тому їм буває складно в шумному середовищі або серед людей, які не живуть усвідомлено. З дитинства такі люди можуть відчувати, що вони інші. Їх тягне до самопізнання, психології, духовних тем, творчості, допомоги іншим. Часто число долі 11 пов'язане з покликанням надихати, підсвічувати шлях або бути провідником для інших. Але разом із силою приходять і випробування. Число долі 11 може давати внутрішні сумніви, страх не виправдати очікування, емоційні гойдалки або перевантаження нервової системи. Такі люди можуть довго шукати себе і відкладати важливі кроки, боячись помилитися. Саме тому люди з числом долі 11 часто відчувають втому від світу. Вони проживають не тільки своє життя, а й емоції інших. Це плата за глибину та внутрішній дар. Ключовий урок числа долі 11 – навчитися заземлювати свою силу. Без практичності та внутрішнього балансу енергія цього числа може перетворюватися на тривожність або розгубленість. Саме тому таким людям важливо мати рутину, тіло в балансі і простір для відновлення. У стосунках число долі 11 шукає не поверхневих емоцій, а глибокого зв'язку. Їм важливо, щоб партнер поважав їхній внутрішній світ і не знецінював чутливість. З правильними людьми вони розквітають, з неправильними швидко згасають. У реалізації число долі 11 може проявлятися через творчість, наставництво, психологію, духовні практики або будь-яку діяльність, де важлива інтуїція і вплив на людей. Якщо ви впізнали себе, напишіть у коментарях 11 або свою дату народження, і ми разом подивимося глибше. Поставте лайк, якщо інформація була для вас цінною, підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні розбори. Число долі 11 – це не легкий шлях, але це шлях світла, усвідомленості і справжньої внутрішньої сили.